Здравствуйте! В цьому відео ми поговоримо про біль в животі. В яких випадках можна не перейматися, продовжувати лікуватися самостійно вдома і чекати, поки біль самостійно пройде. В більшості випадків так і трапляється. А в яких випадках біль в животі може супроводжувати загрозливі для життя стани, і в таких випадках необхідно реагувати швидко або навіть невідкладно. Випадки, в яких необхідно негайно звертатися за медичною допомогою. Це біль в животі, який виник раптово і дуже сильний. Коли боляче торкатися живота. Коли біль супроводжується блювотою кров'ю або блювота виглядає як кавова гуща. Біль супроводжується випорожненнями з кров'ю. Вони можуть бути чорного кольору, липкі і мати дуже різкий запах. Якщо не виходить помочитися, якщо не виходить випорожнитися або випустити гази, у випадках, коли важко дихати та є біль у грудях, якщо у вас діабет і ви блюєте, у хлопчика або дорослого чоловіка сильний біль у ділянці калитки, якщо людина з болями в животі втратила свідомість. Усі випорожнення чорного кольору або блювота у вигляді кавової гущі – це також ознаки кровотечі. А ось якщо біль в животі нападоподібний, не наростає його інтенсивність і він не супроводжується одним із вище перелічених небезпечних симптомів, то можна певний час поспостерігати за ситуацією. Самостійно вдома можна прийняти спазмолітик, такий як дротаверин, всім відома ношпа, платифілін, папаверин, дицикломін. Якщо біль викликаний спазмом будь-якого органу черевної порожнини, то цей препарат справиться і біль зникне. Деякі препарати використовують назву співзвучну зі словом спазм, наприклад, спазмалгон. Цей препарат, окрім спазмолітика, містить в своєму складі анальгетик, який знеболює і маскує біль. І в результаті біль зникає, загрозливий стан продовжує розвиватися, і ми втрачаємо дорогоцінні години, а часом і хвилини. Якщо ми не знаємо причину болю в животі, в жодному разі не можна приймати знеболюючі нестероїдні протизапальні препарати, такі як анальгін, парацетамол, ібупрофен, диклофенак і так далі, їх безліч. При болю в животі безпечно приймати тільки спазмолітики. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, які вас цікавлять в коментарях під відео або на сайті mydoc.com. До нових зустрічей!